Представляємо вашій увазі старовинний срібний Бсамім Girth ручної роботи тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих — тисяча дев'ятсот сімдесят других років. Бсамім являє собою башточку для пахощів, майстерно виготовлену зі срібла вісімдесят четвертої проби. Антикварний виріб дев'ятнадцятого століття виконаний за технологіями скані, штампування та кування. Ручна робота майстра Окерблома Густава Магнуса зачаровує увагою до деталей та кропіткою працею. Попри свій вік, старовинний Бсамім досі не втратив актуальності та вишуканості. Башточка для пахощів стане безмежним джерелом натхнення на нові творчі пошуки та чудовим доповненням інтер'єру. Поспішайте придбати раритетний Бсамім ручної роботи в інтернет-магазині «Fama» для вибагливих колекціонерів, митців декоративного мистецтва та просто прихильників ексклюзивних підставок для пахощів.